Здається, я маю історію. Це Анна Делві або Анна Сорокіна. Ніхто не впевнений. Вона або мегабагата німецька спадкоємиця, або супербідна. Це серйозні звинувачення.
Анна скоїла справжні кримінальні злочини, видаючи себе за світську левицю, намагаючись вкрасти мільйони доларів.
Вітаю, Анна. У мене лише кілька запитань.
Я маю запитання. Що ви носите, це жахливо.
Вона усе, що не так з Америкою зараз.
Я знаменита. Мій публічний образ як тупої поверхневої особи. Це не моя історія.
А яка твоя історія?
Анна приїхала в Нью-Йорк ні багатих батьків, ні зв'язків. Вона мала їх створити.
Переходимо до найцікавішого.
Анна тут справжня легенда.
Важко працюєш, отримуєш бажане. Я це завжди знала. Я дещо будую. Це приватний клуб, не обмежений VIP кімнатами.
Отже, грубо кажучи, потрібно 40 мільйонів.
Два банки, які дуже зацікавлені в її пропозиції.
Сильне старе.
За народження чогось особливого.
Кредит на 40 мільйонів. Як це в біса сталося?
Мабуть, нам обом допомогло, якби ви припинили думати про мене як усі. Що ви вибрали? Це найдорожчий курорт Марокко.
Я зрозуміла, що підказка була.
Вона все це списала з моїх карток. Поверни мені гроші, прошу.
Навіщо ти так драматизуєш?
Імідж, гроші, влада. Усі тут метушаться.
Щодня чоловіки коять набагато гірші речі, ніж усе, що нібито скоїла я.
Вона вкрала літак. Що відбувається?
Хто ти така?
Анна Делві – це шедевр, курви! Ідіть ви всі на!